Коли ми чуємо, що закрився той чи інший банк, відразу думаємо про кризу банківської системи. Але не поспішайте з висновками, це природній спосіб, у який вона очищується від неплатоспроможних установ, щоб підтримати стабільну роботу всієї системи. Останнього разу це відбувалося у 2014-2019 роках. Кількість банків в Україні скоротилася зі 180 до 75 установ, більше ніж двічі. Проте всі клієнти неплатоспроможних банків отримали компенсації до 200 тисяч гривень від Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Наразі це максимальна сума для одного вкладу в одному банку, яку компенсує держава при ліквідації означеної установи. Разом з тим, банки, що залишилися на ринку, продовжили роботу, збільшили операційну ефективність і отримали 21,7 мільярдів гривень прибутку у 2018 році. У 2019-му цей показник зріс. Загальний обсяг прибутку банків після оподаткування склав біля 60 мільярдів гривень, що майже втричі більше, ніж у 2018 році. І це були добрі новини, адже останнього разу прибутковість системи було зафіксовано за 5 років до цього. Отже, якщо ви давно планували ближче познайомитися з банківською системою України, скористатися її пропозиціями і долучитися до переваг, зараз вдалий час. Проте не варто відразу бігти до найближчого 75 банків. Спершу слід вивчити такі пункти. Репутація банку. Проаналізувати інформацію про банк в інтернеті, чи не було гучних судів, пов'язаних із банком чи його керівництвом, чи повернув банк гроші вкладникам тощо. Надійність банку. Вивчити, скільки років установа працює на ринку, як пережила попередні кризи. Фінансова стабільність банку. Зауважте, які ставки по депозитах пропонує банк. Середні ставки – гарантія стабільності. Стабільні банки не пропонують високих ставок по вкладах, адже їм не потрібно швидко залучати кошти населення, щоб проводити кредитування. Високі ставки по депозитах – вирогідно, банкові терміново потрібно залучити кошти, і він готовий за це дорожче платити. Але це показник нестабільності установи. Перелік потрібних вам послуг. Попередньо уточніть особливості обслуговування в банку. Деякі не працюють з фізичними особами, інші видають не всі види кредитів. Переваги кожного з банків. Вивчіть програми лояльності, додаткові переваги і умови, наявність онлайн-банкінгу тощо. Клієнторієнтованість, тобто зручність для вас кожного окремого банку. Отже, складіть власний топ-список установ і детально ознайомтеся з їх авторитетними зовнішніми оцінками. На що звернути увагу? Результати стрес-тестів та інших перевірок, що їх Національний банк проводить для контролю діяльності підпорядкованих йому установ.
Фінансові показники банку. Де знайти? Сайт НБУ або на сайті обраного банку. На що звернути увагу? Чистий прибуток, його наявність свідчить, що банк незбитковий, обсяг коштів, виплачених населенню за вклади, кількість розміщених у банку депозитів. Чи є банк членом Фонду гарантування вкладів фізичних осіб? Де знайти? На сайті банку або на сайті Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. На що звернути увагу? Якщо банк не є членом фонду, у разі його банкрутства вкладники можуть не отримати компенсацію. Рейтинги банку в галузевих медіа. Де знайти? Галузеві форуми Minfin.ua, Finance.ua, журнали «Нове время», «Гроші» тощо. На що звернути увагу? Позиції в рейтингах різних видань можуть відрізнятися, але на загальну картину це мало впливає. Перші 10-15 банків стабільно в лідерах. Це значить, що їм можна довіряти. Досвід знайомих. У вашому оточенні, вирогідно, є колеги, знайомі чи друзі, які активно користуються банківськими послугами. Їхній відгук про банк стане хорошим критерієм, оскільки демонструватиме, як банк взаємодіє з клієнтами. Крім того, є багато нюансів, дізнатися про які можна тільки з досвіду. Чи багато власних банкоматів, на яких умовах можна знімати готівку в інших банках, чи зрозумілі банківські продукти, зрештою, чи задоволений знайомий обслуговуванням в банку. Тут також доречно прочитати коментарі на форумах, щоб переконатися, що установа не має неявних фінансових проблем. Окремо варто звернути увагу на канали обслуговування. Є два типи каналів – фізичні банківські відділення, цифрові онлайн-банкінг. Такий поділ відповідає двом основним типам клієнтів. Одні не хочуть відвідувати відділення і широко застосовують пропоновані технології, інші, навпаки, потребують особистого візиту. До якої категорії належите ви? Дайте відповідь на це питання і відповідно зрозумійте, чи вам потрібен банк з розвинутою мережею відділень чи з широким вибором каналів дистанційного обслуговування. Якщо раніше ви не надто активно користувалися банківськими послугами, наприклад, лише знімали готівку з зарплатної картки, тоді пропоную вам невеличкий тест-драйв. Давайте виконаємо вправу. Спробуйте оцінити. Один банк з іноземним капіталом, один банк з українським капіталом. Користуючись підказками, отриманими сьогодні, вивчіть інформацію щодо цих банків, оберіть найвдаліший для вас, відкрийте в ньому дебетову картку. Часто її оформлення безкоштовне, ви збережете гроші, разом з тим матимете практичний клієнтський досвід щодо рівня обслуговування у відділенні або дистанційно, досвід користування карткою. Відразу у відділенні можна отримати допомогу з налаштування онлайн-банкінгу, поповнити картку на невелику суму, щоб спробувати зняти гроші, провести оплати тощо. Не вагайтеся попередньо тестувати пропоновані послуги банку, щоб зрозуміти, чи зручно вам взаємодіяти з установою і користуватися її продуктами.